Я не можу оминути увагою найважливішу тему, власне, єдину тему, через яку я сьогодні хотіла виходити в ефір, тому що не встигаю я опрацьовувати ті пласти інформації, які дають мені можливість робити ті ефіри, які я хочу, але встигаю поговорити на ті важливі теми, які, мені здається, треба доносити до ширшої аудиторії. І гадаю, якщо ви активні у Фейсбуку, ви не могли оминути увагою пост Ірини Цілик, яка описує ще один ганебний випадок того, як росіяни жонглюють поняттями, перетягуючи ковдру головної жертви і жорстокого поводження над тваринами з боку українців, точніше над росіянами з боку українців, на себе. Отже, якщо ви не в курсі, то ота тривога, яка тільки що в Києві, наприклад, була відбита, це нормальне ставлення. Тут українці повинні бути поблажливими до росіян, готові бути вести з ними діалоги, розмовляти, тому що розмови – це дуже важливо, адже ж росіяни показали продуктивність своїх розмов. За останні двадцять три роки у них не змінився жоден президент, і, в принципі, віз і нині там, і от зараз вони хочуть продовжувати якісь діалоги з нами. А коли ми відмовляємося не те, що мати з ними діалоги, а взагалі знаходитися на одних платформах з росіянами, нас починають таврувати якимись жахливими нацистами, фашистами, яким тільки не таврують. І от е, чергову історію описала Ірина Цілик, і я дозволю собі теж процитувати її пост, тому що, мені здається, ця історія має залишитися в таких архівах. Е, зокрема, таким архівом є сьогоднішній ефір. Нещодавно мережу сколихнула історія зі скасування виступу Лінор Горалік на естонському фестивалі, а ми от щойно стали причиною скасування виступу росіян у Нью-Йорку. Не планувалося виносити це у публічний простір, точніше вагалася, бо негарна ситуація склалася загалом через помилку фестивалю, але вони дуже активно намагали, яку вони дуже активно намагалися загладити. Але Маша Гессен, що була організаторкою того івенту з росіянами, жертвами тиранії, таки не промовчала. Тепер бачу маніпулятивні звинувачення нас, українських учасників, у шантажі і жорстокості. Просто не Ірина Цілик, а Ірина Цілик Круелла. І вона сама про себе так жартує далі в коментах. Що ж, в такому разі промовчати якось не випадає. Отже, якщо коротко, то у стосунках з партнерами завжди багато важить довіра і дотримання прозорих правил гри, які були проговорені на старті. У нашому випадку на етапі запрошення було чітко проговорено, що ми не можемо брати участь у фестивалі, якщо будуть також запрошені росіяни. Взагалі, у всьому фестивалі, у всьому заході не ми не можемо брати участь у заході, в якому буде росіянин сидіти з нами на сцені, а взагалі. Чому, пояснювати не бачу сенсу, але крім усього іншого, двоє з трьох наших українських учасників, Артем Чех і Артем Чапай, військовослужбовці. І це додатковий фактор неможливості поєднання непоєднуваного.
Організатори з усім погодилися і пообіцяли, що сюрпризів не буде, але не так сталося, як гадалося. Вже прилетівши до Нью-Йорку, ми раптом виявили в програмі новий захід, який додали буквально в останній момент – розмова з жертвами тиранії. Четверо учасників, один китайський автор і троє росіян. Як вам взагалі подобається, зразу зроблю ліричний відступ, ви розумієте, в цьому світі жертв тиранії взагалі є, набереться на чотири місця тільки оце в двох країнах. В Китаї одну жертву знайшли і з Росії трьох надлубали. Це ж абсолютно глибоке представлення теми, особливо зважаючи на те, що, наприклад, сусідами з Росією є білоруси, і можна було б бодай одного хоча б якогось білоруса запросити, бодай, щоб не було трьох росіян. Але ви ж розумієте, росіяни невтримні, тому про жертв тиранії вони були готові говорити хіба що самі з собою, тому що ну немає вже в світі ніде ж більше жертв тиранії. Нам здалося, що зміна правил гри без попередження навряд чи доречний хід, про що ми і повідомили фестиваль. Організатори дуже засмутилися, адже це був безсумнівно їхній факап. Гарячково шукаючи вихід із ситуації, спершу нам запропонували винести наш захід за рамки фестивалю. Така ідея сегрегації здалася нам доволі принизливою, і ми нічим, адже ми нічим не завинили. І відтак, після низки перемовин за кадром, з'ясувалося врештою, що інший захід Маша Гессен та інші учасники вирішили скасувати самі. В результаті ми виступили, як і було заплановано. І, мабуть, варто ще прямим текстом розжувати, що ми нікого не кенселили, не шантажували. Ми просто попередили фестиваль, що не можемо собі дозволити піти проти своїх принципів, особливо зважаючи на те, що все це було проговорено з самого початку. Наголошує Ірина, і це дуже важливо показувати, що коли українці заявляють певну вимогу, і цю вимогу беруть і об неї витирають ноги і говорять, ну може ви будете толерувати Украї... росіян в своїй там, на нашому фестивалі, на який ми вас запросили за іншої вимоги. Якщо українці стоять на своїй позиції, це не означає, що вони жорстоко поводяться з росіянами і що вони якісь там шантажисти. Це означає, що українців вчергове намагаються прогнути для того, щоб дати платформу руському міру. Українці це не дали зробити і одразу стали антигероями. Здавалося б, на цьому все, але ні, бачу свіжу статтю в The Atlantic, автор якої інакше розставляє акценти. Він, очевидно, не може приховати свого розчарування, що через жорстоких українців Маша Гессен пішла на конфлікт з PEN International і вийшла з їхнього складу. І хоча він пише, що Гессен не має претензій до українських учасників, деякі фрази можна вішати в рамочку. Тут все, як ми любимо. І приблизний переклад фрази. Гессен, яка, який використовує займенники ві, вони, сказали, що можуть зрозуміти українців, які діють таким чином. Адже країна українців була захоплена, сотні тисяч їхніх співгромадян по-звірячому вбити. Бажання бути жорстоким до росіян цілком зрозуміло.
Я хочу запитати у автора цієї статті, навряд чи у мене буде можливість з ним поспілкуватися, яким чином, коли ти декларуєш певні цінності і певну свою готовність, певні умови своєї участі у міжнародному заході і декларуєш їх задовго до того, як проходить цей захід, і коли ти приїжджаєш, і єдина умова, яку ти озвучуєш, порушена, яким чином це є те, що ти відмовляєшся брати участь у фестивалі через цю порушену умову, яким чином це робить людину жорстокою до росіян? От мені скажіть, я не зрозуміла логіки, але, очевидно, вона є. Чим завершує свій пост Ірина Цілик? І ось, до речі, цей пост, будь ласка, можете піти почитати. Що ж тут скажеш? І знову здравствуйте. На останок ще докину, що були претензії іншого роду до цього скасованого заходу. Наприклад, після одного з виступів до мене підійшов познайомитися білорус, завів розмову про цей івент і розповів, що в нього є питання до того, чому на захід про жертв тиранії не запросили, наприклад, білоруського автора, іранського тощо, але ж ні, з чотирьох учасників троє росіян. Яка несподіванка, правда? Посилання на статтю додаю в коментарях. Ви можете зайти, почитати пост Ірини. Я взагалі рекомендую на неї підписатися, у неї дуже багато дуже вдумливих текстів, які допомагають часом навести компас у якихось таких спірних питаннях. Тому я рекомендую її читати. А ми натомість бачимо, що? Ми натомість бачимо мій минулотижневий ефір, в якому я говорю про жонглювання поняття і поглиблення дегуманізації українців, яке далі продовжується, адже це саме ми жорсткосердні. І тут я хочу ще також Володимира Єрмоленка процитувати, який говорить, що все більше російських лібералів йде наратив подвійної жертви. Вони не лише жертви страшного Путіна, вони вже жертви жорстоких українців. І тепер весь західний світ, який турбується про свободу слова, має боронити русських від жорстоких українців. Чим це не історія про українців-нацистів? Шендерович уже прямо каже про сплески нацизму. Інші кажуть те саме, тільки під іншим соусом. І це не просто маячня, це вже якийсь ресентимент сотого рівня. Це вже плавна конвергенція з найгіршими формами роспропаганди. Дійсно, я можу сказати, конвергенція з найгіршими формами роспропаганди – це саме те, що відбувається у випадках зі статтею The Atlantic, у випадках з висловлюванням Маші Гессен, у випадках з тими цитатами, які цитуватиму вам далі. І це м- те, що шлях до їхньої демократичної Росії сьогодні стелиться фізично, фізично через українські тіла, їх абсолютно не хвилює. Можна воювати чужими руками і чужими життями, і водночас називати тих, хто воює, нацистами, чи принаймні жорстокими. Так теж буває, бо в душі вони, вони насправді бажають нам поразки. І тут Я не можу втриматися і не процитувати слова про чужими руками з мого вчорашнього ефіру, які я в вчорашньому ефірі просто не встигла процитувати, бо було дуже багато різних інших цитат, але мені важливо зацитувати слова головного героя Андрія Лаговського, які йому вклав у вуста Агатангел Кримський. Отже, діалог між двома героями повісті, в якій мова йде про те, що фінляндці повинні нарешті вбити російського генерал-губернатора і якось поставити його на місце росіян на своїй землі. Коли фінляндці додумають да уб'ють російського генерал-губернатора, один єдісінький є лік проти всіх бюрократичних виродків – терор проти августейших самодержавних бюрократів, нехай працює і воює августейший самодержавний динаміт. Це говорить професор. І професору росіянин відповідає, а професор насправді українець, але водночас професору росіянин відповідає: о, пане професор, щоправда, сам я, як і всі благополучні російські громадяни, нічогісінько не маю проти терору. Нехай гинуть бюрократи всякими способами, особливо коли не я сам, а інші люди вбиватимуть їх і ризикуватимуть собою. Росіяни дуже багато говорять про те, що українці повинні допомогти їм скинути Путіна, тому що це наша спільна війна проти Путіна. Але забувають, що насправді це наша війна проти усього російського світу, русского міру разом з росіянами. Тому що є там Путін чи немає Путіна, ми бачимо, як вони знищують нас навіть в момент, коли знають, що це наші тіла лягають у цій війні, яка зараз триває проти України. Натомість, поруч з цим головними жертвами є росіяни, які роблять, ну, наприклад, такі сюжети на цю тему.
Некоммерческая организация PEN America была основана в тысяча девятьсот двадцать втором году и своей целью провозглашает защиту свободы высказывания в США и во всем мире через продолжение продвижения литературы и прав человека. Но, очевидно, свобода высказывания и права человека заканчиваются там, где начинается гражданство России. Это не первый и совершенно точно не последний эпизод в сериале под названием «Обобщение». И если украинцев, на которых напали, которых убивают, можно понять, хотя, хотя замечу, что далеко не все они поставили крест на россиянах без разбора, то попытки подстроиться со стороны западных структур и организаций вызывают как минимум недоумение. Отменить выступление Немзер – потрясающее достижение. Посмотрите наши с Аней эфиры и послушайте, что она говорит о войне. При этом миллиардер Алексей Репик, который застраивает а, стертый с лица земли Мариуполь, припеваючи, подозреваю, живет в Калифорнии. Обобщение — это когда бьют по паспорту, вне зависимости от того, что представляет собой тот или иной гражданин России. Мы всерьез подошли к моменту, когда вся нация провозглашается виноватой просто потому, что так проще и так теперь можно. И это не имеет никакого отношения к принципам цивилизованного общества и западным ценностям, где каждый человек — личность, а не паспорт.
І от мені цікаво, а який стосунок суспільство, що зовсім нічого не робить для того, щоб стати цивілізованим, насправді всередині себе, а тікає від самих себе у світ, відвоює собі право найголоснішого страждальця у цивілізованому світі, де це дозволено, і дозволено кров'ю і потом інших людей, які собі виборювали це право, натомість росіяни ніколи його собі в своїй державі не виборювали, яким це чином вони закидають тепер всьому цивілізованому світу, що світ якийсь не такий цивілізований. Можливо, ви пройдете ту ж історію, вибудуєте у себе цивілізацію і потім почнете розповідати, що світ якийсь не такий, а ви приходите просто на чужу, чужий майданчик і починаєте розповідати, що вам не дають всіх тих же можливостей, які ви насправді повинні взяти в першу чергу в своїй країні, в своїй, у себе. І тут не можу не цитувати, ви розумієте, питання в тому, що важливо, важливо мені дати деякі цитати, які ще більш об'ємно, знову ж таки, розкривають цю тему і дають мені ще декілька думок проголосити, які мені здаються дуже важливими, дуже важливими у боротьбі українців за міжнародні уми, за уми іноземців, за те, щоб росіяни не були представлені ні на яких міжнародних платформах. І зараз я поясню, чому я так вважаю. Але спершу дам слово Міші, е, Маші, Маші Гессен.
Да, причина моего ухода связана исключительно с ПЕН Америкой, а не с позицией украинских участников фестиваля. Да, я считаю, что организация, которая занимается защитой э, свободы высказывания, не может отменять э, чьё бы то либо, чьё бы то ни было высказывание. Да, э, ну, то есть, понятно, конечно же, это не абсолютная позиция, в том смысле, что если ПЕН Америка не, не стала приглашать себя на фестиваль, там, я не знаю, фашистов, э, сторонников Ку-клукс-клана, сторонников Владимира Путина. Но если ПЕН Америка считает, что э, высказывание находится как бы в диапазоне э, возможных и желаемых для собственного фестиваля, а потом э, участники фестиваля требуют это высказывание отменить, то это то, чего просто не может сделать э, организация, которая занимается защитой свободы высказывания. Одна из проблем с решением ПЕНа заключалась в том, что оно было принято кулуарно. Если бы, э, если бы была какая-то публичная дискуссия, если бы, э, э, ну, если, если, если бы это был предмет разговора, то я считаю, что в этом бы не было ничего дурного. Мы вполне можем ставить вопрос о том, э, да, учитывая, что там ресурс, скажем, международного фестиваля, который организует Америка,
Ну і на цьому репліка завершується. Я її дещо скоротила. Зараз трошки повторю. Отже, питання в тому, що головна претензія, що у росіян забрали свободу слова, тому що якщо сама організація допустила участь певних ем, учасників, певних представників певної категорії людей на своєму заході, вона проводячи відбір тих, кого вона може запросити на свої заходи, очевидно, не запросила ні нацистів, ні якихось там сторонників Путіна, ні прихильників Ку-клукс-клана, то забирати у них голос – це посягання на свободу слова. І мені дуже подобається ця вся історія зі свободою слова. І, як ви пам'ятаєте, найактивніше про свободу слова завжди дзявкотіли на медведчуцьких каналах, де розповідали, що Україна не до государства, що український язик – це воинствующая радикальна українізація і тощо, тощо, тощо. І тут зараз а, Маша Гессен виступає з тим же посилом, що, мовляв, це прикручування питання свободи слова, накладаючи цей аспект дуже важливий саме на організацію, яка бореться за свободу слова. Має право, має право вийти з членства там цієї організації чи з керівних там лав, я не пам'ятаю, з, з чого, куди був вихід, але у мене інше питання до Маші Гессен. Воно риторичне, воно спрямоване саме для того, щоб озвучити для вас наступну прекрасну тезу. Запрошуючи росіян, які декларують, що вони не Ку-клукс-клан, не фашисти, не прихильники Владимира Путіна, яку гарантію мають будь-які організатори будь-яких міжнародних заходів, якщо ми маємо неодноразову практику, як росіяни приходять на міжнародні заходи і продовжують відстоювати свої імперські амбіції? Прирівняємо це до, власне, Ку-клукс-клана і сторонника імперськості Росії. Тому що росіяни дійсно дуже вміло намагаються пролізти скрізь для того, щоб відстоювати свої права, для того, щоб відстоювати своє право на подальше існування у тій парадигмі, до якої звикли, для того, щоб відстоювати своє право на існування у парадигмі «Україна подвинется і потерпить», трактують фактично, транслюють фактично безкінечні імперські амбіції і посягання на суверенітет і територіальну цілісність України на міжнародних заходах. Але через те, що ці міжнародні заходи часто не транслюються привселюдно, не мають широкого загалу, і росіян ніхто не ловить після кожного заходу за руку і не сидить і не аналізує все, що було сказано, і не говорять: дивіться, це ж чисте посягання на територіальну цілісність і суверенітет України і на права людей на окупованих територіях. Через це росіяни скачуть з одного заходу на інший, з одного заходу на інший, і там вимагають собі права на свободу слова, в якій далі продовжують відстоювати свої імперські амбіції. Причому такі заходи відбуваються в тому числі з участю Маші Гессен, у якої є дуже великі стандарти по свободі слова до тих, росіян, які хочуть висловлюватися, і водночас, коли ця свобода слова посягає на територію України, на суверенітет українців, на права і свободи українців, яких окупували росіяни і які знаходяться зараз у небезпеці довічних тюремних ув'язнень, катувань, вбивств, гвалтувань і так далі. Маша Гессен при цьому не має ніяких таких високих стандартів. Вона просто закриває хавальник і дає можливість другим хорошим русским транслювати свою імперську діч.